Поговоримо про Грецію в період архаїки, це восьме-шосте століття до нашої ери. Архаїчна Греція вважається перехідним періодом від темних віків до класичної Греції. У цей час в Греції відроджується господарське життя. Малі сільські общини гомерівської епохи об'єднуються і переходять до міського життя, що сприяє урбанізації і утворенню класичних грецьких полісів, міст держав. Поліси жили окремо один від одного і конкурували між собою. В землеробстві того часу переважає виноградарство і вирощування оливків. Пшеницю теж вирощували, але кам'яниста грецька місцевість для злакових культур менш придатна, ніж чорноземні регіони. В цей час укрупнюється землеволодіння родової аристократії. У порівнянні з попередньою епохою починають активно розвиватися ремесла у містах. Ремесло відділяється від сільського господарства. І в ремеслі відділяється металургія. Греки в цей час навчились закалювати залізо. Також залізо, сплавлене з вуглецем, давало сталь, ще міцніший метал. Лаконська сталь вважалась найбільш якісною. У зв'язку з розвитком озброєння змінюється характер воїнів. Кінноту легко озброєну замінює важко озброєна піхота. Грецькі піхотинці називались гоплітами. Разом з металургією розвивається кераміка. Протогеометричний стиль гомерівської епохи перетвориться вже у геометричний стиль архаїки. В геометричному стилі ускладнюється візерунок, з'являються людські і тваринні сюжети у вазописі. Грецька кераміка стає джерелом експорту у східному Середземномор'ю. У зв'язку з розвитком ремесел розвивається кораблебудування, адже виготовлену продукцію слід збувати не лише в Елладі. Були у греків різні типи кораблів. Наприклад, п'єнтеконтери – це корабель з п'ятдесятьма гребцями, також триєри – більші кораблі зі ста п'ятдесятьма гребцями. В архаїці, на відміну від гомерівської епохи, натуральний обмін е, замінюється повноцінними товарно-грошовими відносинами. В обігу з'являються монети. Перші монети з'явилися в сьомому столітті до нашої ери в Лідії, а лідійці – це східні сусіди греків. Суспільство тоді активно розділяється на аристократію і демос. Демос, тобто простий народ.
Роль демосу зростав у зв'язку зі збільшенням виробництва. Ну і, власне, наростали протиріччя між демосом та аристократією. Для уникнення кровопролитних війн права демосу е, записувались, записувались закони і виставлялися на площі. Так виникли перші в Греції писані закони, закони Солона і Драконта. Втім, закони Драконта були настільки суворими, що досі є вислів «драконівські закони», який має негативний відтінок. Період архаїки заклав основи полісної системи і класичної грецької цивілізації.